Вночі окупанти 8 разів гатили по Нікопольщині. З градів та важкої артилерії обстріляли 3 громади. На щастя, люди не постраждали. Найбільше дісталося Червоногригорівській громаді. Там пошкоджені 7 приватних будинків та 2 господарчі споруди.
Понівечені магазин, автомобіль та 20 сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили 4 газогони та 2 лінії електропередач.
Зі сльозами на очах Світлана згадує, як здригалася від гучних вибухів. Російські снаряди прилітають просто у її двір другу ніч поспіль.
Вчера был прилет, вот, вылетели 4 окна. Сегодня опять был, вчера в 1:30, сегодня в 12 часов. Остальные 4 окна, 4 окна еще выбило. Вот. Ну и во времянке с другой стороны вывалилась стенка. Зачем они здесь? Нас не надо освобождать, не надо. Мы живем хорошо, нам не нужен их мир этот.
У Марганецькій та Нікопольській громадах наслідки ворожих атак уточнюються.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших громадах Дніпропетровщини ця ніч минула без обстрілів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.